Ми все поговоримо.
А я тобі скажу, от на цю тему, що ти зараз говориш, я ж там, ну, періодично там мене просять інші канали, щоб я, скажімо так, ну, розказував інформацію про фронт, да, тому що я ж там близько розумію. Останні 3 дні, коли оця ситуація з корупцією, тобто наскільки для людей, ну, це болюче питання, да, коли їх обкрадають, коли в країні війна.
Фронт ушов на задній план.
Я тобі скажу, що, ну, там мені дзвонять і кажуть, а можете прокоментувати корупцію в уряді? Я кажу, дивіться, в нас Покровськ падає, в нас те, що ми з тобою почали, в нас Мирноград, в нас Константинівка, в нас Лиман. Та ні, в нас корупція. Ну, це ж не говорить, що ЗМІ погані, це говорить, що ЗМІ відповідають на запит суспільства, а запит суспільства зараз, ну, то війна війною, але перефокусувався, тому що люди розуміють, що їх, ну, грабували, призначені офісом люди, які там між собою там знаходились там в різних відносинах, але ж це ж чітко питання вже національної безпеки, коли під час війни нами керують люди, і яких навіть не звільнили, яких зараз кажуть, ну, ми зараз аудит проведемо, ми відсторонимо.
Та почекай, вони в РНБО сидять. Вони в РНБО сидять. Давай про це поговоримо.
І от, я тобі кажу, і це перефокусувало, зняло з фронту, перефокусувало сюди.
Давай окремо про це поговоримо.
Я думаю, наших партнерів теж. А хлопці б'ються зараз на полі бою.
Повір.
І теж дивляться цей бред, який відбувається.
Дивись, я про це кажу, але про війну я не можу не казати, бо я розумію, що це таке. І більше того, мої побратими зараз б'ються і на Покровському напрямку, і на Лиманському напрямку, і біля Констахи. І я тобі хочу сказати, те, що я кожен день від них інформацію отримую, підриває. Ми, до речі, про це поговоримо трохи пізніше, як вони реагують на те, що відбулося зараз з цим Міндічгейтом. Але Міндічгейт стає все гучніше. Друзі і бізнес-партнери Зеленського замішані в корупції на Енергоатомі. Зеленський навіть наклав санкції на громадянина Ізраїля Тимура Міндіча. Скажи мені, будь ласка, от користуючись логікою і здоровим глуздом, а чому санкції накладені на громадянина Ізраїля Тимура Міндіча, а не на громадянина України Тимура Міндіча? Це мета врятувати активи Міндіча, ну, наприклад, 50% квартал 95 від арешту. Бо ізраїльтянин Тимур Міндіч не володіє кварталом 95 на 50%. Це українець Тимур Міндіч володіє. І що, до речі, от тобі не здається, що від цього маніпуляції тхне?
Знаєш, мені просто, ну, мені навіть не здається, я впевнений в тому, що влада вважає людей дурнішими, ніж да, ідіотами, що вони такі розумні, а всі дурні, і ми, роблячи такі показові кроки, ми просто зможемо скажімо так, всіх перехитрити.
ІДІОТАМИ.
Ну, люди в нас доволі розумні, але і зараз ми живемо в такі часи, коли сховати це, ну, неможливо. Є, скажімо так, різні канали, от Береза, є мій там колега Железняк, який там висвічує, є інші канали новосні, ми бачимо зараз там «Українська правда», але всі працюють, вони там дуже багато експертів, які, ну, аналізують все і їх, ну, доносять правильну інформацію, як вона є, без оцих, скажімо так, речей, які намагаються від нас сховати. Тому, ну, тільки одне показує, що вони хочуть, вони вважають, що вони розумніші. А чому саме? Ну, я думаю, ти сам відповів на це питання. Чому? Тому що, мабуть, громадянин України Міндіч, він володіє частиною 95-го кварталу, а громадянин Ізраїлю, мабуть, не володіє. Тому вони ж не можуть санкції на нього накласти.
Нічим не володіє в Україні.
Ти ж бачив, вже навіть заяву 95-й квартал робив, що дивіться, ми його не знаємо, я не я, це взагалі людина, скажімо так.
Випадково зайшла просто. Має юридичне.
Він взагалі не впливав на нас, і все таке. Він впливав на призначення посла в Сполучених Штатах, він впливав на призначення міністра енергетики, там, міністра юстиції, але не впливав на 95-й квартал, маючи там частку 50%.
А на сьогодні міністра економіки.
Ну, це ж зрозуміло.
100%. Ну, ми зрозуміли. До речі, ти знаєш, мені сьогодні телефонували ізраїльтяни з двох видань і поставили запитання, чому накладені санкції на ізраїльтянина Тимура Міндіча. І от, я, до речі, це вони мені підштовхнули, їм стало цікаво, бо вони кажуть, почекайте, а чому на українського Міндіча не наклали? От якщо буде твоя ласка, напиши запит, бо дуже цікаво, а чому дійсно, за чим провинився ізраїльтянин? Тому що зараз буде вже ізраїльські журналісти запитувати.
Це патріотизм, Ярослав.
Зрозуміло, що вони тролять, зрозуміло, що вони Зеленського тролять відверто, бо вони кажуть, це ж як треба зухвало і ницо ставитись до своїх громадян. Це мені ізраїльтяни кажуть. Якщо б у нас таке сталося, ми би Бібі вже рвали, як рвемо його кожен раз, коли він підставляється. А у вас ми спостерігаємо, нормально зайшло людям. До речі, а ти спілкувався з військовими? Як вони ставляться до Міндічгейту? Ну, давай скажи.
Ні, ну слухай, звичайно, що, ну, я не буду передавати там всі прям емоції. Я після цього безпосередньо, коли це все сталося на фронті, там не був, але, звичайно, в телефонних розмовах і там в переписках мені пише багато моїх людей, з якими ми спілкуємося. І вони, я тобі чесно кажу, у них одне питання там: Ми уявляємо, що там в оборонці, тому що, ну, всі основні ж гроші ми втрачаємо більше 50% це на нашу оборонку. І завжди це питання таким під пристальним присмотром було і Офісу президента, і ми розуміємо, як там все це формувалося. От на прикладі бронежилетів, там приборів нічного бачення, ми вже розуміємо, як всі ці кошти там перекидалися, як ці всі кошти використовувалися, як ті чи інші от тендер вигравали, коли сильно потрібно, коли є купа класних компаній і виграє фірма-прокладка, в яку потім ми читаємо в цих розшифровках ну, розмов, коли я туди вклав свої 300 мільйонів, мені треба їх по-любому там відбити. Ну це ж жах. І в цей момент ми говоримо про те, що у нас солдат отримує 20 тисяч гривень.
Треш. До речі, повертаючись до громадянства Ізраїлю у пана Міндіча, ну от я те відверто. Дивись, я жив в Ізраїлі, в мене до 2007 року було громадянство Ізраїля. Я відмовився від нього, пройшов всі процедури. Я розумію, як це працює. І більше того, в мене є питання, так все ж таки для закону України Міндіч громадянин якої країни? Чому запитую? Тому що, дивись, речник ДПСУ, Державної прикордонної служби України, каже, що Міндіч виїхав на законних підставах як батько трьох дітей. Тож виїхав як громадянин України. Громадянин Ізраїля може виїхати навіть дітей не маючи з України. А Зеленський наклав санкції на Міндіча як на громадянина із Ізраїлю. То в мене запитання, хто з них бреше? Хто з них маніпулює? І щось мені відчуття, що Державна прикордонна служба якраз тут звітує по факту. І ще одне, вибач, будь ласка, ще одне запитання до тебе.
Ну, я думаю, вони в курсі, що він має подвійне громадянство.
Ще одне запитання. Бо ти є секретарем комітету з питань нацбезпеки, розвідки, оборони. Нацбезпеки. Якщо Міндіч ізраїльтянин, то на підставі чого громадянин іншої країни мав доступ до стратегічної галузі України? Чи є це держзрадою? До речі, чи буде призупинено його українське громадянство? Бо, наприклад, у Геннадія Корбана призупинили, у Коломойського призупинили, у Труханова призупинили, а Міндіч це інше. То от запитання, це держзрада? Як він взагалі мав доступ до цього сегменту нашого? Ну, це дійсно, це ж, ну, я можу помилятися, це стратегічна галузь, чи я помиляюсь?
Ну, слухай, якщо юридично, то треба юридично дивитися, що таке держзрада, а як він міг зрадити країну, наприклад, якщо він не є громадянином цієї країни, да?
Так.
То тут таке. Але я впевнений, що якщо ми бачимо, що прикордонники кажуть, він виїхав як батько трьох дітей, президент наклав як на громадянина Ізраїля, я думаю, всі прекрасно знають, що в нього подвійне громадянство, як і в багатьох наших там представників влади, які там хтось його показує, хтось його не показує, хтось громадянин Ізраїля, хтось там Сполучених Штатів, міністри і інші політичні діячі.
Хтось Росії.
Хтось Росії, да, в когось родичі, там, громадяни Росії. Це ж все питання, воно, скажімо так, воно всі багато про що знають. Тому я не скажу, що юридично є державна зрада, а за що державна зрада, що він мав доступ до стратегічних об'єктів, але питання, як хто? Він же не мав ніяких офіційних таких посад, він же не міністром був ніким, не був, але керував тими, хто мав доступ і був і членом РНБО, і міністрами, і по факту давав їм задачу. Це про вплив Офісу президента через своїх там друзів, я не знаю, там близьких людей на сфери влади. Ти ж бачиш, все відбувається, що у нас зараз нівелювали, все завели на офіс, тому що, ну, що таке уряд? Ну, Юлія Свириденко там їздить, там щось дивиться, там все гарно виглядає, але ж ми знаємо, хто керує у нас урядом реально, це Офіс президента. Скажи мені, будь ласка, чи може уряд прийняти хоч одне рішення, або назви мені хоч одного міністра, який може сам прийняти рішення? До нас приходять з законопроектами, з тим самим бюджетом, і ми кажемо, оце візьміть і перекиньте в армію. А вони кажуть, отак показують, то ж туди ми не можемо, то туди. Міністр фінансів каже, отуди. Міністр економіки каже, отуди. Прем'єр-міністр каже, отуди. А там сидять, і там вони там просто дай тому, дай тому, дай тому, все. А люди, які більш-менш професійні, ну, я не скажу, що у нас не професійний уряд, він безхребетний, ну не професійний, ну професійний, там є професійні люди, які можуть щось робити, але вони чітко, щоб бути на цих місцях, вони мають поклонятися Банковій. От вони поклоняються і виконують задачі. Так у нас все побудовано. Ще раз, будь-яке рішення вони прийняти самі не можуть, вони приходять до нас, приносять ці рішення, ми кажемо, це туди, туди. Вони ідіть самі говоріть, отуди, тоді ми поміняємо. От так воно працює. Це факт зараз. Тому воно так, ну, нещодавно ти бачив заяву, президент сказав звільнитися, ну, двом міністрам, цим міністру енергетики.
А на підставі чого він це сказав? Скажи мені, будь ласка, він хто? Цар?
І ще, ні, ну він президент, але питання, що їх призначає, якщо там, наприклад, би він сказав про прем'єр-міністра, тому що він подає, а парламент призначає, да, згідно Конституції, а всіх інших уже
Ще раз, на підставі якого закону він може командувати економікою? Верховна Рада. Так. Верховна Рада.
Верховна Рада за поданням прем'єр-міністра, ну, крім двох міністрів там.
Так. От я тому й запитую, він цар? Що він відчуває собі?
Ти ж не пам'ятаєш, у нас в минулому прем'єр-міністр Олексій, він теж ходив, йому писав заяву на звільнення, ще, ну, в першому ще Гончарук Олексій був.
Знаєш, мені здається, він загрався. Він загрався. Гончарук, я пам'ятаю це. Це йому казали, що ти робиш?
Теж йому...
Писати треба на Верховну Раду.
Тобто у нас ізначально вистроєна вертикаль влади, яка не відповідає Конституції. Спеціально, ну, понятно, є монобільшість, яка там, ну, вибач мене трохи там, вони кажуть, ми безхребетні, вони кажуть, ми довіряємо президенту. Довіряємо людині, яка ніколи не була в політиці. Ну, добре, там за 7 років вже трошки там підтягнувся, там розуміє деякі речі. Але ж, от дивіться, ви довіряли, ставите людей, ставили людей, яких вам приносили і казали, пальцями показували, а тепер на виході не хочете голосувати за бюджет. І дехто пише, це не наша відповідальність. Ні, це ваша відповідальність. Я не голосував за цих людей, тому що я попереджав, я говорив, що потрібно зараз уже говорити про уряд, який буде під час війни. Вон є Друга світова війна, подивіться, Британія, яка по факту переможцем є у цій війні, які створили уряд з усіх, розділили відповідальність серед усіх політичних сил і разом, разом виграли цю війну. Другу світову мається на увазі. У нас хоче бути один переможець, але, на жаль, ми її зараз програємо. І я не бачу такого просвітлення, тому що десь нас підштовхують, десь ми відходимо, нас крадуть, там боєприпасів недостатньо, дронів недостатньо, оборонно-промисловий комплекс, там вибухівку ми не виробляємо, те ми не робимо. Але в нас питання, що у нас міняються міністри місцями, і одна людина приймає рішення. Ну, може, там ще 5-6 менеджерів, як там говорив. Тому це і є проблемою. Зараз треба говорити. От я на місці президента, бо що зараз робити? І він задасть це питання. Найгірше, що він буде намагатися просто уйти в тінь і щоб це все саме забулось, але воно не забудеться, і ця історія буде ще довго. Інше, як йому треба зробити? Я йому кажу, є вон інші фракції, інші партії, давайте вибирати достойних людей, які достойно можуть представити Україну, і йти далі в уряді. Називайте як хочете, там, національної єдності, уряд перемоги, у нас же там є план перемоги, може бути і уряд перемоги, там уряд, я не знаю, довіри і всього такого, ну не з однієї там фракції, партії довіри, мається на увазі, довіри народу. І давайте якось рухатись. Якщо ви за 7 років показали, що ви не спроможні перемогти, то давайте, може, міняти підходи, тому що ті підходи, які ви показали, вони вже показали, що вони не діють. Ми відходимо, відходимо, наші воїни б'ються, те провалено, те провалено, результату нема. Можливо, потрібно вже на 7-й рік, ну там на 4-й рік війни зрозуміти, що потрібно щось міняти. Так ми можемо от і в Київ упертись, спочатку в Дніпро, а потім в Київ, і казати, ну от, міняти.
А потім може бути Львівська область, до речі. Просто мало хто розуміє це.
Ну, дивись, це моя думка, те, що я бачу зараз, що, ну, потрібно приймати якісь рішення.